Суспільного мовника були виклики від початку народження. Нам всього п'ять років, і ми постійно стикаємося щороку з якимись новими-новими викликами. Но з таким викликом, яким ми зіткнулися цього року, зрозуміло, ми навіть його не могли і мріяти в лапках про такий виклик, але ми до нього готувалися. Ми ще до початку повномасштабного вторгнення розглядали варіанти на засіданні наглядової ради, розглядали варіанти, які можливі, що буде з компанією, якщо у разі почнеться повномасштабне вторгнення. Ми розглядали варіанти евакуації, і це, ви розумієте, для компанії дуже непросто, для компанії, на якій працює чотири тисячі людей. В результаті у нас, я нагадаю, що суспільне мовлення – це філії в кожній області, це двадцять чотири телекомпанії і три великих національних радіоканали, два великих національних телеканали і будинок звукозапису в Києві, тобто господарство дуже велике і дуже велика кількість діджитал-платформ. Перед нами, перед початку, на початку війни було три великих завдання, головних таких, я би сказала, це забезпечити безперебійну роботу телерадіокомпанії, створити умови для безпечної роботи працівників і е, оперативно надавати українцям перевірену інформацію е, з перших джерел. Нагадаю, що по вежах, е, теле, телевежах були, е, було нанесено ракетні удари у Києві і у Харкові в перші дні війни, і були пошкодження, і було деяка зупинка мовлення, але це швидко вдалося відновити. Я думаю, що другий удар мав бути по олівцю, але вони трошки схибили і вдарили в сусідню будівлю. Також у нас пошкодження отримали Житомирська та Сумська регіональні філії, окуповано приміщення Суспільного в Херсоні і втрачений доступ в Сєвєродонецьку. Якщо в Херсоні це все відбувалося в перші дні і не ну, звідти перед війною ми встигли за кілька днів евакуювати документи, то обладнання, все, що могли люди винести, скажімо так, в руках, то вони винесли. Наші працівники залишаються, частина їх на окупованих територіях, але вони працюють під прикриттям і ну, змінені їхні локації, і вони продовжують передавати інформацію. Було кілька випадків, коли наші працівники потрапляли до полону, і, ну, на щастя, вдавалося їх звідти витягти. Сьогодні у нас сімдесят сім працівників захищають Україну, із них дев'ять жінок, двісті тридцять за кордоном, двісті дев'яносто залишаються у простої. І ця кількість у нас зменшилася, тому що на, десь на кінець весни у нас п'ятдесят відсотків людей було у простої. Що таке у простої, я думаю, ви знаєте, це люди не працюють, але отримують дві третини заробітної плати. Тобто ми їх все-таки підтримували як могли. Ну, незважаючи на це, Суспільне з першого дня війни працювало без втрати компетенції та перерв у виробництві. Було розроблено декілька кризових сценаріїв, завдяки чому вдалося перегрупувати компанію. Головний офіс та центральне мовлення було перенесено з Києва до Львова. Там у нас резервний центр мовлення. Посилено протокол безпеки роботи під час військових дій. Працювали усі регіональні філії. Були міста біля фронтової зони, де залишилися працювати лише кореспонденти Суспільного. Інші канали зверталися до Суспільного, щоб робити з ними включення, і мовник цьому сприяв, щоб максимально поширити правду про війну. Е, керівництво компанії за можливості і за дозволу, коли дозволяла безпека, відвідувало філії. Е, постійно це робить протягом останніх семи місяців. І, е, дякуючи Європейській мовній спілці і Інституту масової інформації, наші кореспонденти отримали бронежилети, каски і е, телефони супутникового зв'язку. Ми також запровадили, запровадили страхування журналістів, е, кореспондентів, які їдуть у гарячі точки працювати. Е, щодо наших, нашого мовлення, то нагадаю, що перший канал наш, е, який дуже часто в народі називають У Т один, по старінки, да, там потім він був наці-, перший національний, потім ЮА перший, зараз він просто перший, тому що у нас навесні все одно була запланована, був запланований ребрендинг, і він відбувся, дякуючи також бі бі сі. Тому це зараз канал перший, він в загальному національному марафоні «Спільні новини» залишається. А ми відновили регіональне мовлення, марафон на регіональному мовленні, це дванадцять годин зараз щодня по буднях. Ми відновили мовлення на каналі «Культура», тобто перші місяці він транслював теж телемарафон, зараз це окреме мовлення. І на регіональних мовниках, і на культурі у нас зараз транслюється все те, що не може транслюватися на першому. Тобто це і спортивні трансляції, це Євробачення і так далі. Ми, нам вдалося все-таки відправити свого переможця Євробачення, національного конкурсу, відправити на Євробачення, і він там переміг.
І у нас дуже тісна співпраця з Європейською мовною спілкою. Якщо раніше це в основному вони брали наші новини, і вони розповсюджувалися по мережі інших суспільних мовників, то тепер це більша, більша співпраця. Крім того, на наше прохання, на лист, який був відправлений ще в лютому з Європейської мовної спілки, було від Євробачення відсторонена Росія, а потім вона виключена з керівних органів, і зараз їхнє місце там в керівних органах зайняла Україна, чому я дуже радію. Незважаючи на війну, тобто ви зрозуміли, що ми продовжили мовлення, я скажу, що у нас дуже сильно виросли, виросла аудиторія, і телевізійна, і радійна, і на digital, особливо на digital, це в два з половиною рази. У нас тепер шість мільйонів підписників різних, в основному телеграм-каналів, які є телеграм-канали і центральних наших мовників, і регіональних. І у нас виріс рівень довіри, у нас є дослідження, вісімдесят сім відсотків довіряють новинам Суспільного. Тобто українці в кризові моменти звертаються до тих медіа, яким вони довіряють, які надають перевірену інформацію. Суспільний мовник фінансується так, з держбюджету, але цього року він профінансований на шістдесят вісім відсотків. Але це ще не весь, не вся, не весь сюрприз. Навіть ті шістдесят вісім відсотків нам казначейство пропускає тільки на кілька статей, тобто на зарплату, на комуналку. І фактично весь новий контент ми можемо робити, знову ж таки, за рахунок донорів. Дякую їм. У мене тут величезний перелік донорів, всіх не буду перераховувати, але їх багато. Дякую вам. Крім того, Суспільне ще і цього року допомогло культурі. Ми там сорок мільйонів перерахували на культуру, яка просто в травні, ну, все вже вмирала там без грошей кілька місяців, і ми допомогли їм. Крім того, ми готові давати продакшенам стороннім, але незалежним продакшенам, робити замовлення на виготовлення контенту. І це має бути контент, який ми замовляємо, який лягає нам в місію. Тобто це не, не щось таке там е, чергове е, розважальне, що роблять комерційні канали для рейтингів, а е, те, що також потрібно нашій аудиторії, але не виробляється комерційними мовниками. Е, щодо вашого другого питання, Ася, значить, е, е, і ще ви, Сергій відповідав, як висвітлюватимуть медіа шлях до нашої, наш шлях до європейської, скажімо, Євросоюзу. От щодо Детектор медіа, наприклад, може, і він це робить, Бере одну тільки нішу, один з законів, який необхідно прийняти Україні для того, щоб її взяли в Євросоюз, це закон про медіа. І от ми дуже багато висвітлюємо про закон про медіа. Тобто це вже багато років він готується, десять років він готується, ми це все висвітлюємо, всі етапи подаємо, е, намагаємося всі дискусії щодо цього е, давати. І, е, звичайно, звичайно, тому що як тільки ми даємо щось, е, ну, Сергій знає, тільки ми щось дамо, е, е, критикуємо, ага, значить ви е, е, порохоботи.
Хейтять вас? Хейтять вас за це?
Тільки ми не критикуємо, ага, значить ви вже продалися зеленим і так далі. Тобто це, я думаю, стосується всіх медіа у нас, е, але ми робимо свою роботу і продовжуємо її робити. Щодо того, яким я бачу, наприклад, ландшафт, медійний ландшафт уже е, післявоєнний час, ну, мій ідеальний, моє ідеальне бачення – це те, що в Україні залиш... в Україні дуже багато медіа. Ну правда, їх так багато, що наш рекламний ринок їх витримати не може. А всі, на мою думку, мають залишитися ті медіа, в яких прозоре, зрозуміле фінансування. Тобто це не буде секретом для аудиторії, і вона буде знати, що, наприклад, там, ви фінансуєтеся там, за е, рахунок патронів своїх, за донати там, і так далі. Е, ви е, фінансуєтеся там, за рахунок інвестора, але що це за інвестор, має бути зрозуміло і відомо. Поки що такий закон щодо прозорості медіавласності стосу-, є тільки стосовно е, аудіовізуальних, е, ну, тобто е, телерадіокомпаній, а немає такого закону щодо стосовно там онлайн-медіа, друкованих медіа і так далі. Тобто е, має бути прозоре фінансування. Якщо це інвестори, то вони, ніхто, хто фінансує, не повинен втручатися в редакційну політику.